Олена Жданюк проживає у чотирнадцятому будинку на Мельника від початку його заселення. Жінка мешкає на першому поверсі, проте регулярно тримає відкритими вікна. Каже, не так боїться крадіїв, як задихнутися від смороду, що тхне із підвалу.
Ця проблема вже більше дев'ятнадцяти років. От, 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 от такий, от такий безпорядок, от такий безпорядок, от, такий, от такий безлад. Я не знаю причин, вони не пояснюють. Ну, с- йдуть такі слухи, що це забивається труба якась. Забивається якась труба. Я ж не знаю, яка там та труба, я ж туди в підвал не, не хожу. От. Ну, я знаю, що воно систематично, систематично, говорю, що раз, раптом два дні оце побуло, з, з п'ятниці, вже сьогодні знову воняє в квартирі.
Жахливий сморід в підвалі утворюється через нечистоти, які сочаться із забитих каналізаційних труб, кажуть мешканці, і їх це дуже турбує.
Особливо літо, зараз зима не так воно, а літом жара на дворі, плюс там воні, діти в хаті, вибачте, нема куди не до баби, не до діда двести, діти здих, здих, задихаються в хаті. Цілий день заперті сидять, і діти по- нема з ким оставити. І це вони нюхають цілий день от таку воню.
На забиту каналізацію мешканці жаліються комунальникам регулярно. Втім, у Ж Б К кажуть, у смороді люди мають винити своїх лінивих сусідів.
Мешканці певні цього під'їзду використовують каналізацію і систему каналізації внутрішню будинкову як сміттєпровід. Цього робити не можна. Якщо припинять викидати тверді побутові відходи в цю систему, значить, буде працювати система згідно нормативних вимог.
Люди кажуть, знайти винних серед сусідів практично неможливо, ніби всі адекватні та розуміють проблему, тому підозрюють, що справа тут не тільки у їх свідомості, але й в технічній справності системи.
Я дзвоню постійно за це. І каже мені, скільки, слухайте, то ви з жильцями проводьте співбесіду. Там є причина. Колись інженер тут був і сказав, що треба десь міняти ту трубу в підвалі, іменно яка виходить до колодця сюди. Отут. Вона в віді зігнулася, і от про- щось, десь щось хтось більше вкине, вона не може протолкнути того. І виходить, все фугує в підвал, понімаєте?
Комунальники кажуть, аби вирішити проблему, є три шляхи. Перший – мешканці добровільно використовуватимуть каналізацію тільки за призначенням.
Зараз ми е, у вигляді профілактичних чисток, таких випереджальних, трошки почистимо наперед, щоб воно підсохло. Запросимо туди е, санстанцію, вони зроблять відповідні там свої процедури. Е, І третій шлях, якщо ситуація не зміниться на краще, ну, можливо, тоді, виходячи з нашого фінансового стану, змушені будемо десь навесні якусь діляночку перекласти на труби більшого діаметру.
Люди кажуть, довго терпіти сморід не будуть. Якщо комунальники до осені проблему не вирішать, скаржитимуться на них і надалі. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.